Перший місяць навчання не обійшовся без труднощів. Батьки, діти, яких навчаються у рівненських школах, зіштовхнулись із проблемою дефіциту підручників четвертих, сьомих та восьмих класів. Такий колапс виник через зміни, які запровадили в Міністерстві освіти, запропонувавши фінансувати книжки п'ятдесят на п'ятдесят із державного та місцевого бюджетів.
Все це завжди лежало на плечах держави. Ніколи органи місцевого самоврядування, управління – це не наша функція. Навіть і в делегованих повноваженнях такого не було.
На бюджетній комісії депутати приймають рішення виділити сімсот тисяч гривень на підручники для сьомих класів. Проте і це не дасть змогу повністю задовольнити попит, нарікають члени комісії.
Я знаю, що у п'ятому класі така сама ситуація. У нас в школі дев'ятнадцять, чотири класи, так само один підручник на двох. Мали до слідуючого бюджетної комісії сказати, чи п'ятий клас так само, чому ми даємо на сьомий, якщо в четвертих класах, тобто в п'ятому класі так, така сама ситуація. Я знаю, що їде через весь город, кожен день возять підручник один другому, тому що вона на двох.
Коли йде комплектація перспективної мережі, зараз бібліотекарі подивилися по тих авторах, тому що в одній школі для п'ятого класу може бути більше, вони тоді переформатовують, довозяться підручники для п'ятого класу забезпечені сто відсотків. У нас тільки проблема з четвертими класами, вона зараз вирішується.
Також додатково гроші заклали на два новенькі мотоцикли для дітей у спідвейний клуб – сто дев'яносто п'ять тисяч, для громадських формувань, що охороняють правопорядок у місті – п'ятдесят тисяч і сто тисяч для поліції, аби закупити велосипеди та відповідну амуніцію. А от ремонт нового приміщення юстиції у сумі понад дев'яносто сім тисяч більшість членів бюджетної комісії не підтримала. Ірина Мороз, Євген Мирончук, випуск новин.